Слава Богу, брати та сестри. Така, можливо, світська фраза, але має бути зрозуміла для кожного з нас. Розподіл праці. Да, коли ми почули декілька слів, ми зразу зрозуміли, що це значить. Можливо, ми дійсно в тому перебували і працювали на виробництві, і дійсно споглядали, що є певний розподіл праці. Він започаткований був не тільки людиною або не тільки спільнотою якоюсь, яка вирішила, що нам буде так більш зручніше робити те чи інше. І сам Господь каже, один сіє, другий поливає, а взрощує Господь. Розподіл праці. Чи можливо, щоб одна людина все це робила і сіяла, і поливала? Може бути. Але якщо мова йде не просто стосунки людина-людина, а людина і багато людей. Ти, можливо, хотів би бути кругом, кругом, кругом і все вирішувати, і голова стає все більше, все більше, волосся все менше, все менше. І нарешті ти кажеш, я не можу збагнути, мені треба допомога. Добре, що ти так сказав. Колись Мойсей мав таку проблему, і добре, що біля нього був тесть Іофор, який порадив, каже, слухай, важливі діла вирішуй сам, а те, що менш важливе, дай людям, нехай відповідальні люди за це роблять. Розпро- розподіл. А, люди, які коли-небудь, коли-небудь а, їли витвір такого, знаєте, кондитерського мистецтва, коли не державний якийсь е, тістечка або тортик вони придбали для себе, а хотіли щось таке, знаєте, як то кажуть, з родзинкою. І добре, коли родзинка всередині, деколи, знаєте, прикрашали е, ну, витвір мистецтва. Вони зробили цей тортик, от, і там щось таке. Я взагалі не дуже люблю солодке, але колись я на це попався. Коли такий витвір принесли, я не пам'ятаю, що було за свято, можливо, навіть весілля якесь, і цей тортик порізали і дали мені шматочок, і на ньому було щось таке. Ну, і я такий, знаєте, без розслідування закинув і ледь зуби собі не поламав, бо то було е, штучне. Прикраса була штучна, і вона була, ну, така досить, що я навіть не розкусив, але зуби трошки е, собі пошкодив. І ось нібито є така картинка, знаєте, вона, вона, вона дійсно красива, і всі вау! Але коли ти починаєш це вживати, виявляється, що все не так просто. А, як я після того дивився на, на ті витвори? Чи перестав я взагалі вживати, бо я колись своїм зубам нашкодив? То ні, я їв. Але кожного разу я брав ту родзиночку, клав на, в рота і пробував, чи то штучне, чи то дійсно є щось кондитерське, яке можна вживати. І ось, дивіться, брати та сестри, Ми як церква, ми намагаємося бути в одних думках, ми маємо бути підперезаними, і ми виробляємо певний продукт, коли всі ми разом, і пропонуємо це цьому світу. І Писання каже, скуштуйте, і ви побачите, який є Господь. Ви маєте це спожити, це не просто подивитися і сказати там «вау», а потім хтось каже, та хто його знає, що там всередині. Якщо б щоб таких думок не було, просто візьми і скуштуй. І так дійсно вчить Слово Господнє. І так, якщо є продукт, який церква пропонує цьому світу, пропонує цьому світу, чи воно має бути таким, щоб його, на нього ніхто не побачив, не, не, навіть не звернув уваги? Та ні, звісно, воно має виглядати досить приємно для ока, і людина, вона має бажати це спожити. Є дуже багато людей, які, знаєте, вони приходять в цей зал, вони дивляться, заходять вперше, і такі, знаєте, таке відчуття, що вони в великому театрі ніколи не були. І такі, вау! Ми найкращого в світі не бачили. Ну, вроді як щось є, да? Але яке має бути наповнення того всього? Чи ми щось додамо штучного, аби тільки прокрасити, або все це буде е, діяти на добро тим людям, які прийшли не просто е, подивитися на архітектурну споруду, їм необхідно більше, їм треба Господь. Вони ще цього не розуміють. Вони навіть не догадуються, бо в них, можливо, є мета крізь цю будівлю пройти і туди на склади, знаєте? Але коли робить Господь, Він робить щось надзвичайне, відкриваються небеса, серце налаштовується на те, щоб чути, відчувати, що відбувається в тому, в цьому домі, коли слово проповідника, знаєте, воно просто всередину просто притискається, і людина не може залишитися тою, якою вона прийшла. І вона, можливо, хоча б на мить зрозуміє, мені треба бути тут, скоріше, ніж там. Важливіше тут, ніж там. То, можливо, якийсь бонус. І я навіть про те вже не думаю. Мені треба Господь, мені треба ці відчуття, мені треба ці емоції, мені треба це переживання, коли Господь приходить в мою долю і просто замінює моє серце. Кам'яне робить на тілесне. І ці відчуття, їх неможливо з чимось переплутати. Людина, яка щиро навертається до Бога, вона розуміє, я шукав його, я, я не знав, який він буде, я не знаю, який його дотик, я багато про це чув, і про силу крові Ісуса, і про те, що Бог зцілює, а я ніколи цього не відчував на собі, а віра прийде тільки через те, що людина почує.
І вона раптом приходить, вона бажає почути Бога. Вона бачить людей, вона чує проповідників, чує молитви. Але то зовні. Але що всередині? І коли ми робимо одне те саме і не пропонуємо штучного, а дійсно те, що буде збагачувати людину, яке відкриє очі людині, і вона нарешті побачить, що то є Господь, і Він діє мені на добро. Люди, які це проповідують, вони кажуть правду. Вони кажуть правду, і ця правда незмінно приведе до результату. Ми побачимо його, ми відчуємо в собі. Ви, які знаєте Господа, хто дивиться навіть сьогодні онлайн, можливо, це дивно буде виглядати, якщо ваша доля змінилася від вашого навернення до Бога, підніміть руку просто. Що ваша доля змінилася. Да, пару людей є. Слава Ісусу. Що наша доля змінилася, скажіть, що вона продовжує змінюватися. Вона продовжує змінюватися. Мені хочеться просто тримати руку ще вище. Господи, моя доля змінюється. Ти спонукаєш мене до цього, до, до цього, а я навіть не противлюся. Я хочу цього, я бажаю цього. Я засинаю з цією думкою і прокидаюся з цією думкою. Я ходжу перед Богом: Господи, ще зміни, ще зміни. Боже, чому я так подумав? Господи, чому я так вчинив? Твоє слово, воно мало на меті змінити мене, і це буде змінюватись. Воно буде змінюватись, і воно змінюється. Слава Ісусу Христу! І Слово Боже, яке хотів би сьогодні прочитати для вас, записано в Євангелії від Івана, дев'ятий розділ. Історія про людину, яка була нерухлива. Христос його зцілив. І це така, знаєте, радість, ну, коли хвора людина одужує, ну, мали б всі радіти, так чи ні? Ну, була людина з черева матері хвороба, хвора така, знаєте, калічка, як то кажуть. Його уділ просто сидіти з протягнутою рукою, там, і хтось, хтось подайте мені щось, щоб мені поїсти. Там не питали, чи є в тебе батьки, як вони до цього ставляться. Вони просто дивилися на жахливий стан цієї людини і просто, ну, давали хто що мав на серці дати. І ось прийшов Христос. І життя цієї людини змінилося. І він радіє. Чи радіють батьки? Звісно, радіють. Але родзинка. Що поклали на той тортик красивий, який, автором якого був сам Христос? Люди, які мали б радіти разом з ним і сказати: вау, хіба це можливо, хто це зробив? Та вони так запитали. Вони запитали. Він навіть сам не зрозумів, що сталося, і як це відбулося, і хто став автором того всього.
І вони почали шукати того, хто це зробив, з метою схопити і знищити. І коли в нього стали запитувати, або в батьків його, вони кажуть, сам вже в такому віці запитайте його, бо вони не хотіли втратити доступу до того, в чому вони жили. Бо їм було достатньо тих синагог, їм достатньо було жертвоприношень, закону, достатньо було фарисеїв, книжників, садукеїв, які ділилися на певні, знаєте, ланки збудування. Вони ділилися, але настав час, друзі, коли прийшов Христос для того, щоб в цьому житті цієї людини, занедбаної, навіть батьками, певним чином змінити його сьогодення. Щоб він нарешті відчув, що значить просто поговорити з Христом. І знаєте, чим закінчувалася ця історія цього нещасного, тобто щасливого, якого зцілив Господь, його виганяють. І Христос дочекався цього моменту. І тридцять четвертий вірш. А вони йому в відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш, і вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи вирішиш, чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав: вірую, Господи, і вклонився йому. А Ісус сказав: на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Дивіться, що каже Христос. Якщо ми вихопимо з контексту, можливо, цей віршик стане досить таким вирішальним в житті людини, чи взагалі мені вірити в такого Господа, чи ні. Каже, я прийшов, щоб сліпі побачили, а ті, що бачать, стали сліпими. Я ж то вроді прийшов не помацки в церкву, я маю бачити, а мені зараз того Ісуса пропонує, який суд звершить, і я вийду звідти сліпим. Але про що йде мова? Виявляється, ті люди, які були причетні до того, щоб, знаєте, щоб цей витвір став найяскравішим. Бо Христос заради них і прийшов, я прийшов вас спасти, я прийшов, щоб ви зрозуміли, що ви в гріхах своїх гинете, вам треба щось змінити. Ми робимо одну ту справу, ми вчимо людей поклонятися мому Батьку Небесному. А що робите ви? Що робите ви? Можливо, ви скажете, ну, може, недоцільно так ділити вже на ланки, ти, ти все роби, ти все роби. Така, знаєте, вузькі такі напрямки. У мене в Ізраїлі є Друг дитинства, він працює в одній самій великій клініці Близького Сходу в Тель-Авіві. І я колись з ним познайомився, і в мене було таке питання на рахунок певної хвороби однієї людини. Я запитав, чи ти можеш допомогти. Він каже, слухай, я лікар от звідси до звідси. Оце моя частина. Всі інші частини тіла, то інше відділення. Я оце. Оце про це я тобі розкажу, як воно працює. Я загальне знання маю взагалі про все тіло. Але моя спеціалізація саме оце. Оця кістка, все, більш нічого. І все, що на ній. Суглоби, зв'язки, м'язи і сама кість. Мені так здається, слухай, ну такі, ти, що це за профіль такий? В нас, кажу, в Україні там спеціалісти, а він тобі все зробить і відріже, що треба, і приш'є. Кажу, що це? Ні-ні, каже, так не можна. І там дійсно це величезна наука. Так Бог створив тіло, що, знаєте, інститути по, кіст, по одній кісточці. І вони досліджують, досліджують, мільйони доларів використовують на те, щоб ще більше дослідити. І такі, знаєте, здається, що ну, якась нецікава праця. Воно дійсно не цікаве, поки в тебе тут нічого не відбувається. А коли починає відбуватися, тобі треба спеціаліст. Якось в мене був прораб на будівництві і, і каже, мені широкий профіль спеціаліста не цікаво. Якщо ти плиточник, ти маєш клати плітку. Не треба чіпати сантехніку. Він каже, я можу все, не треба. Можливо, ти і непогана людина, але давай, що ти краще всього робиш із того всього. Оце, от, оце й роби. А сантехніку буде робити сантехнік. Я якось так, знаєте, спостерігав за цими речами, думаю, ну, в принципі, правильно людина каже. І коли в мене один, один брат знайомий попросив, каже, ну, є в тебе спеціаліст, мені треба там на дачі дещо зробити. Ну, кажу, є. Тільки, каже, мені гарний треба. Ну, давай. Він приїжджає на дачу подивитися об'єкт, а цей наш брат подивився, каже, е, друже, в тебе машина краща, ніж в мене. Ти, ти мені мене по кишені, їдь звідси. Тобто людина, яка професійно займається чимось, вона має, знаєте, відрізнятися від тих людей, які, ну, якось так, якось так відносяться до того. І дійсно, коли ми робимо одну справу, ми маємо радіти всі разом. Одужала людина, алілуя, слава Господу. Та це хто зробив? А, то через того. Та, якби то через того було, да? І люди так відносяться до того всього, а ми, ми одну справу робимо, брати та сестри. І щоб комусь не осліпнути, не дай Боже, Бо ми не проповідуємо, або, або наше служіння не закінчується за цією кафедрою. Ми тут поговорили і поїхали далі спасати людей. В, на, на жаль, там нема камер, про що ми проповідуємо в цьому світі. А може, до щастя, що нема камер. Бо люди побачили, чим ми займаємося там, то, можливо, б тут нас вже ніхто не слухав би. Чи маємо бути однаковими і тут, і на працях, і вдома, і серед сусідів, і взагалі за кермом? Чи маємо ми бути тими, яких покликав Христос? Це дійсно той продукт, який ми виробляємо своїм сумлінням перед нашим Богом. Ми не робимо, щоб просто був антураж, ми робимо або розповсюджуємо пахощі приємні про Нього, який нас бачить. Якщо в нашому житті є те, що зробить нас колись сліпими, бо ми кажемо, да я бачу, да я бачу, да ти не бачиш, ти бунтар. Ти просто бунтар. У нас є певний вигляд людини, яка стає за кафедрою. Я не буду цю дію робити, але ви представте, я зараз два гудзики розтягну тут. Я впевнений, всього два гудзики. І більше ніхто мене слухати не буде. Скаже, ти що, хворий? Ну, ти що за вигляд? Ти за кафедру став чи що? Чи що? Я не думаю, що ви скажете, нам байдуже, як ти виглядаєш. А, тоді ще один гудзик. Як, якщо тобі байдуже. Якщо я хочу зробити виклик комусь і показати, я вільний в Христі Ісусі, їжте, що я вам даю. Це буде гидота перед Богом. І Він не бажає, щоб ми виштовхували, але те, що ми даємо, це наше пережите. Ми е, докладали зусиль, ми вчилися тому, ми смирялися, ми терпіли, ми зносили, але всю славу віддали нашому Господу, бо то Він зробив. То Він зробив, і Його Слово продовжує це робити. І на закінчення. Почули це, що сказав Ісус, деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому, невже й ми сліпі? Відповів їм Христос, якби ви були сліпі, то не мали би гріха. Але ви кажете, що ви бачите, тож гріх ваш залишається на вас. Якщо ви кажете, що ви бачите, уявіть собі, я бачу, і те, що я бачу, вміняється мені в гріх. Бо я бачив, не бачачи. Або я бачу те, що не потрібно бачити. А якщо ми беремо за основу Боже Слово і намагаємося бути щирими з нашим Господом і відвертими, Боже, я вбачаю в собі Я хочу стати прикладом, як колись Ти став прикладом для цих людей. Я бажаю цього. І без Тебе, Господи, я не гідна робити взагалі нічого. Буду помилятися крок за кроком. Я буду думати, що а я вам ще родзинку до тортику, а я ще... Слухай, не треба таких родзинок штучних, чуєш? Достатньо прикрас, які не можна споживати. Я хотів би, брати та сестри, щоб ми разом помолилися за те, щоб нам дійсно бачити Ісуса Христа, який діє. Ісуса Христа, який не залишає шансів для людей цього світу сказати, що ми святі без Ісуса. Що нам подобається життя біля християн, але не серед них. Нехай Господь нас всіх благословить, збереже. І давайте ми прозріємо, якщо ми досі сліпі. Бо Христос прийшов для того, щоб ми прозріли. Нехай йому буде слава, давайте схиляємося, молимося. Батько Небесний, ми дякуємо, Господи, за цей ранковий час, Боже, в який Ти знову і знову збираєш свою церкву, Господи. Ми дякуємо за можливість перебувати в своєму, в Твоєму слові і ділитися своїми почуттями, Господь. Що Ти робиш з нашим серцем, що Ти робиш з нашими думками, Боже, що Ти робиш з нашою свідомістю, Боже святий, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, Господь, ми дякуємо, Боже. І нам би дуже хотілося, щоб кожний зі свого боку, Господь, клав те, що Боже, те, що святе, Господь, алілуя. Бо перше за все наші жертовники, Господь, і все, що ми поклали на них перед Твоїм престолом, Господи, Ти бачиш все, Ти не можеш не бачити, і Ти, Господь, всього, алілуя. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми намагаємося збагнути все, що відбувається зараз в нашому житті. Про ті тягарі, які в нас є, Господи, чи вони Твої, Боже, чи це буде нас збудовувати, чи взагалі буде нас руйнувати. Ми без Тебе навіть розібратися не можемо, Боже. Хтось щось сіє, хтось щось поливає, Боже, але зростиш Ти. І сьогодні ми можемо дивитися на те, що зростає, Боже наш, на те, що зростає, Боже. Якщо воно Боже насіння, Господь, воно принесе плід. А якщо це полова, Боже, якщо це кукіль, Господи святий, Боже, що може з того зростити? Чи ти то не польєш, польєш, Господи, але ми наразі збагнемо, що ми робили весь цей час, Боже, який плід ми можемо принести перед Твоє святе лице, Боже наш, в ім'я Ісуса. Ми просимо Тебе, Господь, допоможи нам з'ясувати, Боже, що за зернину ми кладемо, що за насіння, Боже наш, Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, алілуя. Бо кукіль тут так само зернина, і вона так само падає в землю, і так само проростає, і ще швидше, ніж добра зернина, Господи. Але Твоя слава, Господь, Ава, Отче, амінь. Алілуя, Твоя благодать, бо Ти кажеш, я виливаю дощ і даю сонечко і на добре, і на зле. І Відповідь буде від нас. Боже, кому ми служимо, Боже, що ми очікуємо, Боже святий, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, фрамене глісинале грейде лаудис, в ім'я Ісуса, Боже, нехай явиться Твоя ласка, Боже наш, і нехай проросте те насіння, Авво Отче, амінь, алілуя, що принесе багато плоду, доброго плоду, Авво Отче, алілуя, які будуть вживати ті, хто шукають Тебе, Господи. Це не буде бунт, це буде святість і побожне життя, алілуя. Алілуя, ці плоди Духа Святого, Боже, вони будуть для поживи кожної людини, хто прагне Бога свого в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Боже, торкайся, торкайся нашої свідомості, торкайся наших деколи зачерствілих сердець, Боже наш, і в цій єдності, єдності, яка збудовується суто на Твоєму Слові, Боже, яка служить на любов, на смиріння, на послух, Господи, нехай ці плоди будуть в нашому житті, бо вони тобі будуть до вподоби. А якщо ні, Господи, ми не хотіли би просто марно втрачати час. Ми не хотіли би знищувати тих, які дійсно приносять плід, коли одужується, коли, Господи, люди навертаються до Тебе, Боже, коли лунає ця молитва покаяння, Боже, і багато, багато, багато людей свідчать про себе, що вони потребують цієї молитви, Господи, коли демони виходять, коли Дух Святий зливається і хрест, і люди отримують хрещення, Господи, Авва, Отче, амінь, коли церква Божа, вона зростає, амінь, галілуя, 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 кількістю, великою кількістю побожних людей, Авва Отче, коли вони навчені, Господь, коли вони народжені згори і обіцяють служити в добрій совісті, Боже, Ти бачиш наші наміри, Господь, на що ми працюємо, на свій авторитет, на бажання, щоб нас виставляли, чи на авторитет неба і царства Твого, Боже. Галілуя, коли люди кладуть себе на жертовник, Господи, для служіння Тобі, Ісусе, і не шукають світського, а шукають небесного, Боже. Ми в Твої руки святі віддаємося, Боже, ми прославляємо Тебе, шукаємо мира, миру з Тобою, Господи, алілуя, алілуя, алілуя. І якщо б стало питання, чи Ти будеш зціляти людину, знаючи, що після тебе будуть гнати, будуть змушувати піти геть, а потім зажадають вбити, чи ти це зробиш? Господи, ми хотіли би сьогодні стверджено відповісти, як це робив Христос. Да і амінь. Будемо це робити в ім'я Ісуса Христа, бо Царство Боже має поширюватися через вірних, алілуя, які віддали своє життя на служіння Тобі, Ісус. В Твої руки святі ми віддаємося, за все Тобі дякуємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.